Так, о, добре. Почати можна з того, що культура – це латинське слово.
Я пам'ятаю, в університеті у нас був чудовий семінар на цю тему, і там була фантастична діаграма. Вона була про те, що коли вперше спробували зібрати всі визначення культури, їх було близько двохсот. І далі на діаграмі демонструвалося, що з кожним роком цих визначень ставало все більше, більше і більше.
Культура – це настільки об'ємна і складна річ, яку інколи неможливо пояснити, але ти її завжди відчуваєш.
Явище культури – це, на мій погляд, це умовна домовленість серед, в соціумі серед людей. Ці неписані правила, розумієте, як жити всередині, і як цей соціум спілкується, як, які у нього стосунки з зовнішнім світом.
В моєму уявленні культура, ну, по-перше, це спадок нації з початкових віків, це історія теж. І, звичайно, це мистецтво, співи, наші українські пісні народні, які передавалися з покоління в покоління і дожили до нашого часу.
Можна було б сказати, що культура – це те, що відрізняє людей від інших живих істот.
Це освіта, це наука, це мистецтво, без сумніву, це технології, це цінності, це світогляди, це сукупність всього.
Дуже часто люди плутають мистецтво і культуру. От всі мистецтва, там література, музика, театр, балет – це мистецтво, це інструменти для підтримки культури цього стану соціуму, щоб він не впадав в варварство. Деякі мови культури з'явилися разом з людьми, розумієте, от малювання, скажімо. Я певен, що ще люди не дуже гарно розмовляли, але малювати вони вже малювали, тому що це був якийсь спосіб знайти свої стосунки, пояснити собі самим свої стосунки зі світом, і з самими собою, розумієте, і з навколишнім середовищем. Якщо нема культури в будь-якому суспільстві, не тільки в нас, то не, ви, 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 ви не зробите ані економіку, ані політику, нічого не зробите, розумієте? Нічого з цього не вийде, тому що культура – це той базис, на котрому все практично ґрунтується. Тому мені досить прикро чути, що коли люди, наприклад, кажуть, навіть люди дуже серйозні, що от держава має підтримувати культуру. З моєї точки зору, це такий, знаєте, оксюморон, тому що сама по собі держава – це є частка культуротворення, це є частка суспільства. Якраз те, що Україна знайшла в собі сили протистояти Росії, це якраз ознака того, що ця культура на певному рівні у нас є, безумовно. І єдине, що, що досить маленька частка населення, як на мене, десь одна десята людей, вони носії цієї культури. Це приблизно той самий мільйон, котрий пішов на фронт, це приблизно ті два-три мільйони, котрі вирішили, що вони весь свій час, свої гроші будуть вкладати в те, щоб допомагати цьому фронту.
Це ці люди, знаєте, котрі вчасно читали Непростіх, розумієте, того самого Прохаська, коли вчасно читали Нотр-Дам де Юкрейн Забужка, коли вчасно читали Андруховича, розумієте? І, скажімо, вони слухали українську музику так само. Той самий мертвий, навіть окей, навіть попсу, там, «Мертвий півень» або «Океан Ельзи», розумієте? Це, це все вплинуло. І тому у них стали, коли, коли почали віднімати це українське, вони взяли в руки зброю.
Спорт є частиною культури будь-якої країни, тому що це не тільки фізичний розвиток. Спорт об'єднує людей, спорт надихає на нові звершення і, звичайно, якісь спортивні досягнення, як, наприклад, мій світовий рекорд, він вписується в історію, і це є такий спадок на майбутнім поколінням і поштовх до нових звершень. Спортсмени формують образ нації, і люди потім зацікавлені, їм зацікавлені приїхати, подивитися. Багато журналістів, якщо ми говоримо про міжнародні ЗМІ, вони не боялися приїжджати, тому що вони були зацікавлені, як от ми тренуємось, українські спортсмени тренуються під час війни. Це ще одне питання, коли у нас, наприклад, платформа є United двадцять чотири, і в основному там з України, в основному це спортсмени, тому що в них є вплив на міжнародну аудиторію, тобто люди їх чують, люди їх розуміють. До війни, коли виїжджали в, за кордон, тобто якщо я казала «Україна», то мені одразу казали, а, це Андрій Шевченко з України, ми знаємо його. Тобто, звичайно, спорт надає сили, спорт надає впізнаваності, щоб люди, більше людей були зацікавлені в вивченні чогось нового, відкритті для себе української культури.
Це унікальні шедеври українського бароко, це оздоблення ікон, які знаходилися в Успенському соборі. І в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року замінований радянськими військами собор за наказом з Москви було підірвано. І оці фрагменти – це те, що збереглося від найдавнішого мурованого храму Києво-Печерської лаври. Ми опинилися в такому історичному періоді, коли ми не можемо далі користуватися цією російською жвачкою, яку нам з усіх сил намагаються запропонувати і в культурі, і в інформаційному просторі, і в релігії. Вся російська культура, Духовність і релігія, вони прилаштовані для нав'язування виключно імперського наративу.
Наприклад, ціна життя в Росії завжди була окремої людини замала. Це частка їх культури. І більша частка людей сприймається як норму. Як норму, розумієте, да, вони готові загинути за те, щоб тільки велич, велич в цілому, велич їх суспільства була підтримана.
Ми маємо усвідомити, що перед нами монстр, що перед нами Франкенштейн, який ліпиться зараз з багатьох непоєднаних речей. З одного боку радянщина, з іншого боку ми бачимо імперські прояви Російської імперії. З третього боку за всім цим стоїть ще більш глибинна, більш така тваринна складова – це відчуття їх як частини Золотої Орди. Духовне поневолення для Росії, України є більш важливим, ніж територіальне захоплення. Перед тим, як почати обстрілювати нас ракетами чи знищувати нас на полі бою, вони намагалися знищити нас духовно, підірвати віру в нас самих себе. Тому маємо не просто знати свою історію, ми маємо навчитися її використовувати, щоб не повторювати помилок. Ми маємо усвідомити, що або ми навчимося користуватися тим інструментом, який дозволить нам вижити, або нас знищать.
Нам потрібно зрозуміти, яку модель історії ми хочемо викладати. Історія в розумінні більшості людей, які не є фахівцями з історії, це просто оповідка. Це історія, це історії про минуле. І ці історії мають окреслений ідеологічний характер. Історія професійна – це зовсім інше. Це не про історії, це про інструменти аналізу минулого з метою його реконструкції, без жодної ідеологічної складової. Що ми хочемо зробити з історією в школах сьогодні, українських? Це питання до взаємодії освіти і культури. Якщо ми говоримо з точки зору потреб держави, то, напевно, наша задача в тому числі дати їм певне там виховання і модель, да, що є правильно, що неправильно, хто наші друзі, а хто, напевно, не наші друзі. Моє глибоке переконання в тому, що нам менш потрібна ідеологізація просто через те, що насправді нам не потрібно брехати. Так? Тобто, коли ми говоримо про те, що Росія була агресором протягом століть своєї історії, це правда.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, то, звичайно, більшість людей були зацікавлені в слідкуванні за нами, за українськими спортсменами. Ми такі стали амбасадорами, які розповідають про події в Україні, що продовжується війна, що ракети літають, не зупиняються. Деякі з іноземців не розуміють масштаби всього, що відбувається в Україні. Я завжди їх Цих іноземців запрошую, приїжджайте подивитися, показую їм фотографії особисто, Бахмут, наприклад. І вони так дивляться і такі, що міста нема. Ну, і я показую, так, ось фото, які були, ну, там дома, все. І в нас, в принципі, в Бахмуті був тренувальний комплекс. І потім показую, що зараз, і вони такі, ого, а, ну, ми не знали, що так серйозно. Тобто є ще така частина населення, яка не усвідомлює, наскільки це все масштабно.
Захопити чуже, знищити, присвоїти, не виконати жодне зобов'язання, яке вони беруть, це для них норма. Це етика імперії в двадцять першому столітті. І з цим треба жити, розуміти і вибудувати повністю механізм несприйняття, категоричне несприйняття, але для цього ми маємо відродити, відновити, знайти в собі наше коріння, наші глибинні норми, які нам як народу дозволяли виживати і бути успішними століттями. Ми маємо це вивчати постійно. Це процес самовдосконалення і розуміння свого місця в історії і в, в значній мірі в культурі.
Ми можемо передати ефективну стратегію в рамках одного покоління. Ми можемо передати їх своїм дітям. Умовно, коли ми відкрили так, там, ем ер ен ка вакцини, ми змогли створити ліки проти ковіду. Ну, це не ліки, да, це спосіб контролю вакцини протягом е, лічених місяців і замасштабувати їх по всьому світі. Якщо б це був шлях еволюційного пристосування, так, до вірусу, на це пішли б сотні тисяч років. Це освіта, це те, що пришвидшує нашу адаптацію як виду до змін навколишнього середовища і дозволяє нам ефективно адаптуватися в максимально стислі терміни.
Освіта є не що інше, як коротке проживання історії культури в межах окремого життя. Дитина п'ять років, шість років потрапляє до школи, і за десять-дванадцять років вона має вивчити найкраще з того, що люди вивчили за три тисячі років. То надзвичайно важливо тримати рівновагу, так? Деякі кажуть, ну що таке мистецтво? Воно нікому не потрібно, це забавки, це іграшки, потрібно вчити математику. Інші кажуть, ні, ну математика це так складно. Давайте буде, будуть вчити ті, кому зручно, приємно, а інших позбавимо від того. Оце все, ви розумієте, хиби. Тому що людина складна істота, кожна людина схожа на інших, де в чому, да? Але люди також унікальні. Кожна людина унікальна, особлива. Як можна цьому навчити? Поважати інакшість іншого. Математика цього не навчить. Цього може навчити тільки мистецтво.
Вплив музики на людину – це така складна багатоаспектна проблема, але я можу сказати одне. Гарна музика впливає на людину гарно. Вона відновлює, вона втішає, вона лікує. Це може бути класична музика, написана там в сімнадцятому столітті чи в вісімнадцятому. Це може бути сучасна музика, але справжнє мистецтво, воно завжди втішає, лікує і допомагає. Досвід спілкування з мистецтвом, він необхідний для того, щоб людина стала по-справжньому людяною.
Це досить довгострокова така, такий процес. Це не одразу ви привели на виставку людину, пояснили, і він, таке у нього просвітлення настало. <laughs> Він це одразу, ні, вибачте, ні. Якщо зараз сьогодні пересічний українець, котрому там тридцять п'ять-сорок років, котрий жодним чином не стикався того з візуальним мистецтвом, прийде на виставку, ви йому дуже важко буде щось зрозуміти. Це вирощується з дитинства. Людей водять, людям показують, їх водять на виставки, їх водять в галереї, їх водять в музеї, їм показують, їх возять по світу, їм показують по світу це все, розумієте? Візуальне мистецтво важно бачення світу. Там же ж йдеться не про сенси, перш за все, а те, як світ, як ти бачиш світ, чи, чи, чи твоє бачення збігається з тим, як, як бачать митці, котрі належать. І, і дуже важливо прослідкувати, знаєте, от прослідкувати тяглість. Тяглість – це чи, тяглість чи не найголовніша позиція, без котрої культура не існує. Хоча українське образотворче мистецтво для мене як острови, знаєте, острови. От був острів там Софія Київська, потім з'явився острів та сама українська Просуна, потім Козаки Мамаї, а потім у нас український авангард, а потім Відродження, потім це знов знищення. І між, між кожним з цих островів просто велике провалля, розумієте, море просто, котре треба перепливати. От ми кажемо, що ми можемо формувати ідентичність, а куди я вам пораджу піти, подивитися, наприклад, роботи митців, котрі вам цікаві були. Там окремі якихось там, да, персональні виставки десь там може бути у Пінчука, може бути в Арсеналі. А як тоді формувати ідентичність? Як формувати, якщо ми не можемо показати, розумієте? Як формувати? Що з літературою трошки легше, тому що навіть розстріляне відродження можна відновити тексти, можна пере- переписати, а знищені роботи бойчукістів вже не повернеш. Без культури ми не побудуємо країну. Без цього бачення того, що ми всі разом якось чимось, ми, що ми всі залежні, що ми всі один, один одному належимо, це культура, розумієте? Це, а, а для цього, да, треба оці всі заходи, ці мистецькі заходи, розумієте? Театри, балети.
І музика, і живопис, і всі інші мистецтва мають бути зрозумілі дорослій людині. А якщо людина не розуміє мистецтво, вона почувається неповноцінною, вона агресивно ставиться до того, що їй не зрозуміло, чуже. І це початок багато чого поганого. Людина потрапляє в життя випадково, без своєї згоди. І, на жаль, помирає також випадково, без своєї згоди. І от кожна людина, яка живе, вона хоче виправити цю ситуацію, хоче трансцендувати оцю випадковість. І як це можна зробити? Двома шляхами. Можна творити, це позитивний шлях, а якщо творча потенція блокована, то людині доводиться руйнувати. Мистецтво, прекрасне мистецтво, це такий прихисток, де можна відновитись, де можна відпочити, де можна вільно дихати. І от коли людина позбавлена цього прихистку, то це, ну, це просто трагедія.
На рівні держави, мені здається, що е, треба відродити інститут е, е, моральних авторитетів. Я просто бачу, наскільки люди у нас часто бувають зневірені. Вони не вірять е, місцевій владі, вони не, не вірять державі. Інколи, мені здається, ми робимо і потім починаємо жалкувати, а здається, просто треба було на якомусь рівні дати моральну оцінку тим чи іншим діям. Протягом століть духовні лідери, пророки, мудреці, священники завжди формували ключові норми для суспільства. В свій час в Лаврі існував такий, називався інститут ктиторства. То був такий гурток людей високодуховних, які вивчали, як розбудовувати державу, як підтримати суспільство, які напрями треба підсилити, щоб українці стали сильніші. Мені здається, що ми трошки як відносно молода нація, яка нещодавно відновлюється, не до кінця розуміємо значення символічних речей. Наша задача зараз повернути ті українські святині, зробити їх максимально доступними, розкрити те, що було втрачено, віднайти і показати ті святині, ту естетику, яка була тут століттями. І, власне, завдячуючи цьому, завдячуючи цим семантичним образам, ми зможемо відновити нашу українську ідентичність, яка була в значній мірі під спудом цих російських наративів століттями. І оце, от, мені здається, усвідомлення нашої ідентичності, нашої самобутності, наших Історичних маркерів, воно допоможе нам і перемогти, і вистояти, і побудувати майбутню успішну європейську Україну. Духовність і релігія, звісно, це два дуже, дуже відмінних поняття. Релігія – це в значній мірі певний набір правил, які в суспільстві по відношенню до релігійної тематики виконуються. А духовність – це постійний процес усвідомлення, переусвідомлення, пошуку. В ідеалі цей процес має об'єднатися десь. Кожна людина має себе знайти. Питання е, духовності і релігії е, в розвинених суспільствах, мені здається, вони десь максимально наближуються одне до одного і доповнюють.
Із нас сили, здоров'я, натхнення далі робити все від нас залежне, кожен на своєму місці, для того, щоб наближати нашу.
Якщо освіта – це прискорювач адаптації, то культура – це і є адаптація. І адаптація не може бути однозначно хорошою чи однозначно поганою. Освіта – інструменти. Вона виконує те, що визначить наука і культура. А що з точки зору культури – це питання. Питання цінностей. Чи ми хочемо максимізувати там єдину думку серед населення, серед громадян, чи ми хочемо розвивати їх критичне мислення і самостійність мислення. І те, і те має переваги, і те, і те має ризики. Всі авторитарні і тоталітарні держави намагаються використовувати культуру і освіту, особливо як елементи, інструменти індоктринації, да, зомбування людей. Короткостроково це працює. Питань немає. Ми бачимо, власне, да, з нашими сусідами, що ти можеш переконати людей в найбезумніших, найлюдожерських переконаннях. Але чи це працює довго при зіткненні з вільним інфополем? Це питання. Да? Радянський Союз свого часу багато вкладав в це і розсипався як картковий будиночок, як тільки трошки відкрутив гайки, да, і інформаційні ідеї вільного світу почали в нього потрапляти.
Ми маємо все ж таки вивчити наш досвід, але перейняти найкращий досвід європейський по формуванню країни, по формуванню нації, по формуванню державності і в такий спосіб вже статися і е, продовжити своє існування як повноцінна нація, яка не буде відчувати якісь комплекси меншовартості або навпаки якісь бажання долучитися і розбудовувати імперії. Але це має бути системна робота, це не може бути ініціатива окремих людей, це має бути все ж таки організована і об'єднана і з спільною ідеєю, і спільними підходами. Тому от в такій ситуації, мені здається, у нас дуже гарний шанс і стати відомими світу, і з іншого боку витримати цю духовну війну, яку зараз веде проти нас Росія.
Коли я стрибнула, наприклад, світовий рекорд, я хотіла, щоб це було прям свято в українські, в українському народі, що ось світовий рекорд, і він тепер належить нам, Україні. До цього був два метри дев'ять сантиметрів, це був один з найстаріших рекордів в легкій атлетиці, він тримався тридцять сім років, і багато хто казав, що ну, ну це прям рекорд, який вже неможливо побити. Ну, тобто людина вичерпала всю енергію, всі сили, всі фізичні, моральні, тобто, ну, нереально. І ось я стрибнула цей рекорд і показала, що це все можливо, але це тільки в нас в голові якісь страхи є, які ми повинні, по-перше, розуміти, що в нас є такий страх, і, по-друге, вже думати, як його перебороти. Перемога над собою – це головний, в принципі, чинник розвитку людини, тому що ти завжди пересилюєш себе і виходиш за межі свого розуміння. Наприклад, якщо говорити, зрівнювати це зі спортом, то це ж ти завжди а, переконуєш себе, що ось тобі складно, тобі зараз складно, як би не було тобі складно, тобі треба доробити цю роботу, щоб потім ти відчув ось цю насолоду від результату. Найголовніше – вірити в себе.
Що потрібно побажати герою, який отримає перемогу? По-перше, гарно вилікуватись. По-друге, нічого не забути. А по-третє, нарешті побудувати по-справжньому гарне суспільство, щоб мати змогу нарешті жити гарним життям. Життям, яке варте переможця. Це непросто, але, як на мене, надія є.